сто три десять.
Ми вас попросимо, будь ласка, щоб ви прибрали свої речі і пішли додому, відпочили, виспалися, а потім вже, відповідно, повернулися з відпочинку в громадські місця. Можна так зробити?
Так, можно подумать. Да.
Вам потрібна якась допомога, вас супроводити?
Не, не, спасибо, больше такого не повторится.
Ну, зараз е, такий у нас піднесений настрій, ми на емоціях, тому якби втома не відчувається, все ж таки перший день, є переживання, відповідно, моменти спілкування з людьми, звичайно, зустрічаються відповідні правопорушення. Ну, на перший день, якщо незначні правопорушення, то ми стараємося обмежитись е, усним попередженням і, власне, домовитися з людьми, щоб вони покинули місце парковки, наприклад. Ну, в основному це парковка. Ну, на даний момент ще були незначні непорозуміння між сусідами. Владнали все мирно, доступно спілкувалися. Поки що стопроцентової оцінки службі дати не можна, перший день все ж таки, але думаю, що спільними зусиллями ми будемо добиватися поваги громадян. Власне, ми працюємо на партнерських засадах, це наша ціль, щоб ми працювали на партнерських засадах, щоб ми були прикладом, щоб поліцейські не боялися, підходили, запитували, надавали допомогу. Все, що можливо, все, що в наших силах, ми будемо старатися зробити для суспільства.
Домовитися з вами е, якось робили спроби городяни?
Е, Спроб не було. Я думаю, люди розуміють, що це, ну, немає перспектив з нами домовлятися. Все має бути, ну, по закону.